Всім привіт, друзі, ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я продовжую виживання на одному блоці Майнкрафт. Це вже у нас сьома серія, ну і в прошлій серії ми нарешті добудували мій цікавий будинок і достигли четвертого рівня. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал та й не забувайте про дзвіночки, щоб не пропускати такі цікаві відео. Ну а ми починаємо!
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep
Також, друзі, я за кадром збільшив ось так цікавий острів, і сьогодні наше завдання це добути уже нам п'ятий рівень, а точніше п'ятий рівень це у нас джунглі будуть. Ну, не будемо тягнути кота за хвоста, давайте будемо підходити сюди, будемо брати е, залізне кайло і будемо добувати цей чудовий один блок. Також я показую ті коментарі, які ще написали ще в прошлій серії. Дякую вам велике, що ви пишете такі чудові і приємні коментарі. Ну і напишіть на це відео теж якісь приємні коментарі. Буду чекати приємних коментарів. Також я хочу зайти в свій чудовий сарайчик і взяти тут паростки дуба. Давайте ми їх візьмемо і хочу я посадити десь їх ось туточки. Тут я спеціально зробив таку місцевість для того, щоб висаджувати такі дерева. Ось сюди посадимо, раз, два, тут посадимо, далі раз, два і тут. Ну, можна сказати, через два блока будемо сажати такі цікаві паростки дерев. Ось сюди посадимо і посадимо ще сюди. Ну і хай ці дерева ростуть. Ще я хочу тут зробити ось такий невеличкий загін, щоб тримати там от таких корів і видобувати тут молоко, тому що вони мені заважають рухатися по цьому острові. Ну а зараз наше завдання це добувати цей один блок, тому що сьогодні в цьому відео я хочу достигнути новий рівень. Так, тут у нас пісок, давайте ми його теж будемо добувати і добувати всякі цікаві ресурси. Так, у мене зламалося залізне кайло, давайте ми подивимося, де тут у нас є залізо. Так, тут у нас немає заліза. Де ж це наше залізо? Давайте ми, може, в пічки подивимося. Так, тут у нас стекло, тут може ні, тут може ні. Ну добре, давайте ми сюди заглянемо. О, тут якраз три шматочка заліза, я думаю, що мені хватить. І тут, друзі, вже перше дерево виросло, нічого собі. Та ще тим більше велике дерево виросло, нічого собі. Давайте зайдемо ми в верстак і зробимо собі залізне кайло. Ось так беремо залізне кайло і далі добуваємо цей чудовий один блок. Коротше, поки я добував цей один блок, то там ще виросло ще одне таке цікаве дерево. Оце таке нічого собі.
Ну що, я вже скрафтив золоту мотику, а це виходить, що давайте ми будемо збирати наш такий цікавий урожай. Беремо насіння і засіюємо.
Берей.
Ось так можна тут ось так вскопати трошечки, ось так. І я думаю, що десь буде тут у мене така невеличка ферма, десь біля цього мого будинку. І тепер саме головне завдання — це засіювати тут насіння. Оце ось так засіємо і засіюємо. Ось так, ось так і ось так. Ну і можна сказати, що ми вже засіяли тут насіння пшениці, і можна сказати, хай воно трошечки і потихеньку росте. Ну а зараз уже у нас наступила ніч, а це виходить, що треба вже лягати нам спати. Ну що, ми проснулися, а це виходить, давайте ми підемо добувати це чудове дерево. Ось так ми підходимо до нього, беремо ми залізну сокиру і будемо добувати це чудове дерево. Раз осел, два осел, вовк, господи, це в мене не ферма, а це в мене зоопарк якийсь, йо-майо. Тут ось ще й свинка тут зіспавнилась, це капець, друзі, ще тут одна свинка, нічого собі, там он ще ведмідь там гуляє десь, ведмідь, ти що тут робиш? Тобі що, нравляться ці ягоди? Капець. Заходимо ми в верстак, далі робимо ми тут дошки, далі робимо ми паркан із дуба, ось так ми його робимо, і робимо ще пару каліток. Спочатку робимо ми тут палиці і робимо тут ще дві калітки, раз і два. Ну а тепер будемо зараз будувати загін для наших корівок. Ось так ми його потихеньку робимо. Він у мене не буде таким прям і великим, і прям таким малим. Десь отакий загончик невеличкий, отакий в нас десь буде. І ставимо раз калітку і два калітку. А тепер, друзі, нам треба заманити сюди корівок. Ось так беремо ми пшеницю і заманюємо ми їх сюди. Ось так. Давайте заходьте, корівки ці. Закриваємо ми раз калітку і закриваємо ми два калітку. І, можна сказати, розмножуємо ми їх. І хай вони там зіспарюються і щось там будуть робити. Так, все, виходимо ми сюди, закриваємо ми калітку. О, і тут маленька корівка зіспавнилась, нічого собі. Там он свинка бігає, тут ось осел бігає, і далі будемо добувати цей один блок. Так, опа, тут тільки що у мене кактус зіспавнився, нічого собі. Тут, тут вже даже кактуси вже будуть у мене, нічого собі. Далі будемо добувати цей один блок. Опа, тут у нас скриня, давайте ми подивимося, що в цій скрині. Тут у нас залізні чоботи, далі тут у нас дві вибухівки, і забираємо ми цей цукровий тростник. Ну і забираємо ми цю скриню.
Опачки, а тут у нас уже бедрок, а це виходить, що, друзі, що уже у нас буде зараз новий етап. І як я вже казав в початку цього відео, це буде етап джунглі. Давайте ми подивимося, що тут у нас буде. Так, ну давай швидше вже зіспавнимося. І так, я був правий, це джунглі. Давайте ми будемо добувати ці джунглі. Опа, тихо, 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 тихо. Ні! Ти мені тільки зруйнував мій острів, йо-майо, блін, я даже не знав, що тут будуть ці містер Кріпери. Заберемо ми ці блоки землі і зараз ми, можна сказати, забудуємо оце все. Якби ж я знав, що треба ще відро води, якщо б я розлив би відро води, то б цього б не було, капець. Тепер уже, друзі, мені страшно його вже ламати. Давайте ми, може, якось тут дошками позастраємо, бо це, друзі, капець. Я тут якось позастраював, це, друзі, капець. Ну і далі будемо ламати цей один, так сказати, будемо добувати цю чудову землю і будемо замінювати на ці дошки.
Так блоки.
Це капець, друзі. Опа, а що це мені тільки що випало? Так, тут мені випав бамбук. Ого, нічого собі, а я можу цей бамбук посадити? Так, давайте ми його десь... Так, я тут можу його посадити, нічого собі, тепер уже в мене, друзі, буде бамбук. Тут було б чудово, щоб освітити цю територію, щоб було тут трошечки видно. І далі будемо добувати цей один блок. Опа, а що я тільки що, друзі, знайшов? А я, друзі, знайшов один діамант. Нарешті з цього одного блока вже один діамант у мене вже з'явився. Нічого собі, друзі. Чорт, ні-ні-ні! Блін, я тільки нафіг його забудував і знову цей містер Кріпер. Ну йо-майо!